Ще раз перепрошую за затримку. Е, Судове засідання оголошується відкритим. Е, Розглядається апеляційні скарги громадянина Дядюка Олександра Володимировича та заступника Генерального прокурора на рішення Господарського суду міста Києва від двадцять першого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року у справі номер дев'ятсот десять дріб чотирнадцять п'ятсот сорок дев'ять дріб двадцять три за позовом заступника Генерального прокурора в інтересах Київської міської державної військової адміністрації та Міністерства культури та інформаційної політики України до Київської міської ради, до приватного акціонерного товариства «Київська овочева фабрика», третьої особи, які не заявляє самостійних вимог на предмет спору, Інститут археології Національної академії наук України, далі Товариство з обмеженою відповідальністю «Нерухомість сучасності», е, далі громадська організація «Спадщина Китаєва» і е, третя особа е, Дядюк Олександр Володимирович. Про усунення перешкод в користуванні пам'яткою археології та земельною ділянкою. Судове засідання з'явилось. Так, е,